Я хочу сказати про те, що всі президенти практично на горбі православних віруючих людей, і з нашого благословіння вони стали президентами. Я не був учасником тільки в одному е- консенсусі цього. Це коли е- вибирали Януковича, щось не мав до нього душі. Я це казав, кажу, буду казати, знаючи те, скільки декілька разів з ним спілкувався, і те, що було сказано. Так, Ющенко. Порошенко е, отримав благословення, я не хотів, я був проти. Після тих слів, які він говорив, я, будучи в Австрії в лікарні, і він же ж був у нас чтецом, пономарем, вірніше, в Іонівському храмі. І клявся на вірність Української православної церкви спілкування з патріархом Кирилом, коли приїжджав він сюди і все тому подібне. Зеленський також клявся на вірність, був блаженнішого митрополита Онуфрія, був у мене. Ми з ним говорили, і, і всі, а тепер вони всі проти церкви.
Угу. Хто зараз виказав вам підтримку? Можливо, не в публічному просторі, а особисто із відомих політиків.
Ну, е, практично е, сьогодні у мене телефон мовчить. Якщо колись е, до мене була черга в свята або на якісь е, мої особисті дні, е, то сьогодні практично немає нікого. Якщо телефонний дзвінок буде три-чотири рази, деякі кажуть, владика, повірте, ми не можемо прийти, бо у вас стоять при в'їзді камери, а нас уже викликали на роботі, чого ви були в лаврі, з ким ви спілкуєтесь, особисто зі мною. На сьогоднішній день із оцих усіх, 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 це Нестор Іван Шуфрич, який причащається, не боїться, і сповідується, і брав благословення блажень, що тут налетіли так звані журналісти, я вже вчора розказав про журналістів свою думку. А так практично, можливо, хтось і є в цьому зібранні віруючих людей, хтось стоїть, але так немає нікого.